У світі живої природи. Пухнасте кошеня, малесеньке мишеня, величезний слон. Такі різні, але схожі один на одного. Чим саме? Усі живі істоти ростуть. Цуценя стане дорослим собакою. Левеня перетвориться на могутнього лева. Курча буде куркою чи півнем. Для того, щоб жити і рости, усім потрібна їжа та вода. У всіх живих істот народжуються малята. У людей діти, у звірів дитинчата, у птахів пташенята, у риб мальки. Кінець.